Посвятили в першокурсники. У вищому професійному училищі номер одинадцять міста Хмельницький офіційно прийнято сто п'ятдесят шість студентів у склад навчального закладу. Протягом вересня вихованці В П У пристосовувались до нового формату навчання, адже наступні три роки це стане для них буденністю.
Кожного року на початку жовтня у нас відбувається посвята першокурсники. Це мотивує, це е, здружує нас, і ми сьогодні прийняли в нашу сім'ю, родину учнівську і педагогічну, ще одне поповнення, наш перший курс, який сьогодні вже є нашою е, частинкою нашої сім'ї.
Загалом протягом вересня місяця тривали різноманітні заходи, виховні години, години спілкування, які допомагали гуртувати наших першокурсників.
Тут здобувають фах слюсарі, токарі, рихтувальники. Окрім цього, є й інші спеціальності, що наразі є актуальними та цікавими.
В нашому навчальному закладі вони мають отримати вибрану ними професію, полюбити цю професію, набути е, такого фаху, щоб вони були корисні на виробництві. І вони формують сьогодні середній клас, той середній клас, який буде відбудовувати нашу державу.
Для першокурсників подібні заходи хвилюючі, тому що вперше вони самостійно роблять крок до нового, дорослого життя.
Мені сподобалось, було трошки хвилююче, особливо виходити на сцену, але все дуже добре організували.
Було дуже цікаво, ну, хвилювався, звісно. Це м, перше таке, трошки непривичне, але дуже таке хороше враження.
Ну, я вже не учениця школи, я вже, виходить, студентка даного коледжу. Мені, в принципі, це подобається.
Посвята у першокурсники – це не лише свято та розваги. Це важлива традиція, яка допомагає новим людям відчути себе частиною студентської спільноти, знайти друзів та підтримку. Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».